Вибух зруйнував квартиру у цьому одноповерховому будинку у Кропивницькому. Він розділений на трьох власників, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. У квартирі, де був епіцентр вибуху, зруйновані дві стіни та перегородки. Рятувальники розбирали руйнування з другої ночі.
У місті Кропивницькому пролунав вибух. Як з'ясувалося, це був вибух побутового газу. Під час вибуху було травмовано двох діток. Це хлопчик і дівчинка дві тисячі п'ятнадцятого і дві тисячі сімнадцятого років народження. За словами лікарів, діти перебувають у середньому ступені важкості. Це садна, забої кінцівок. Також хвилею вибуху було зруйновано дві зовнішні стіни, міжкімнатні перегородки, частково дах, вибиті вікна. На місці події працювали наші психологи. Причину вибуху наразі встановлюють фахівці.
Власниця квартири, де сталися руйнування, Любов Раскевич-Гришина, розповіла, що в її квартирі ніхто не живе. Вона навідується сюди. Востаннє була в понеділок. Запах газу не чула. Сказала, що працівники газової служби приходили, перевіряли показники лічильника.
Газ перекритий, усе. А що случилось, мені сусідка в два часа позвонила: "Люба, йди, тому що геть же повивалювало в тебе". У мене усе. І колонка, і плита, і газколонка, о, і усе в мене було. Но я не пользувалася. Я попроводила нове, о, і все.
На місці працюють будівельно-технічний експерт, газова служба, поліція. Частину вулиці Тобілевича перекрили для руху автомобілів. Працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб зробили заміри шкідливих речовин у повітрі.
Висловити попередню гіпотезу причини руйнування неможливо, оскільки в першій квартирі заведеного природного штучного газопостачання не було, було у другій квартирі і в третій квартирі. В третій квартирі руйнувань нема, за виключенням те, що міжкімнатний перестінок упав, а епіцентр приходиться на руйнування на другу квартиру, біля котрої ми стоїмо, це прибудова. Після детального обстеження можна буде сказати,
Сьогодні планують почати ремонт на газопроводі, щоб відновити газопостачання до семи будинків, які по сусідству з тим, де стався вибух. Це інформація від заступника головного інженера Кропивницької філії підприємства «Газмережі» Андрія Наумушкіна. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.